Якщо ви будете проводити після того, то ви старший чи підете, складемо протокол чи все.
Ну, я старший, да.
Кожен з цих людей має корупційне досьє.
Олександр Попов летить в Італію вивчати каштанове господарство. Пан Андрій та Олександр Табалов відправляються на юг після важкої парламентської праці.
Як перші корупціонери.
Да. Отець Павло, який часто згадувався, любитель айфонів. Ми хотіли спочатку його відправити на Святу Гору Айфон, а потім все ж таки вирішили відправити його тільки на небеса. А пан Юрій Бойко. Відправляємо його у Латвію дати пояснення щодо закупівлі бурових установок, так звана справа вишки Бойко. Пані Раїсу Богатирьову ми відправляємо на пенсію до малої батьківщини. Ви знаєте, що Верховна Рада розпочала діяльність спеціальної комісії, яка вивчає діяльність Міністерства охорони здоров'я. Пан Лавринович, міністр юстиції, відправляється у нас прямісінько в Греку, аби дати пояснення, яким чином Україна виконує свої зобов'язання. І пан Григорій Немира відправляється в Брюссель доповісти про прозорість використання міжнародної технічної допомоги, про що його дуже часто просили зробити українські журналісти.
Оці всі журналістські розслідування залишаються поза увагою правоохоронних органів.
Хоч покажіть Богатирьову сюди.
То запускайте, наверное. 3, 2, 1.
А якщо по-серйозному і не абстрактно, то ви брали журналістські